Путін і Сі Цзіньпін на двосторонніх переговорах 8 травня обговорять, зокрема, війну в Україні та будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2», повідомив помічник Путіна Ушаков. Проект газопроводу опинився в підвішеному стані останніми роками. За даними джерел Bloomberg, на тлі посилення проблем у світовій економіці Пекін може пом'якшити свої умови за майбутнім контрактом, допустивши купівлю палива за вищими цінами. Для цього китайська сторона має намір оцінити різницю між вартістю газу всередині Росії і тією сумою, яку вона платить за поставки запущеною 2019 року «Силою Сибіру». Підписання будь-якої угоди під час візиту не передбачається, але не виключено, що сторони вийдуть із глухого кута, в якому перебувають зараз. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує найближчим часом здійснити поїздку в Україну. Наразі його візит все ще перебуває на стадії узгодження. Зазначається, що Мерц підтвердив свою поїздку в Україну під час візиту в Париж. Він також пов'язав питання про німецькі гарантії безпеки для України з можливістю попереднього узгодження довгострокового припинення вогню. Пряма мова. Я хочу зробити все можливе, щоб Європейський Союз зробив свій внесок у забезпечення довгострокового припинення вогню після майбутніх вихідних і в укладення мирної угоди з Росією, сказав канцлер ФРН. Також Мерц підкреслив, що зараз його найбільше цікавить одне питання – чи готова Росія погодитися на 30-денне припинення вогню.